Всім привіт! З вами OGAE Ukraine, мене звати Ден, і сьогодні разом з нами найкраща реперка України, сонграйтерка і одна з представниць на Євробаченні 2024 alyona alyona.
Дякую.
Вітаємо, Альона.
Клас, привіт.
Альона. <laughs> Сьогодні у вас концерт в Польщі, нагадаємо, на фестивал Polish Hip Hop. Чи ви готові сьогодні до концерту?
Завжди. Знаєш, за останній час моя концертна програма змінилася, тому що такі більш були, знаєш, треки після повномасштабного, душевні, ліричніші і так далі. І от зараз цей хіп-хоп фестиваль, тут треки ті, які останні в мене, їм не такі будуть цікаві жанрово, як треки, які в мене були раніше. І якраз таки для мене це зараз суперможливість, як то кажуть, потрусити стариною. <laughs> І ми такі там треки пододавали, ой, старі такі. Але я думаю, що все одно їм сподобається.
Круто! Ми залишаємося також, тому все знімемо для вас. Альона, розкажіть, будь ласка, як ваші самопочуття після Євробачення? Саме, чи у вас немає якоїсь депресії після Євробаченської так званої?
Це тільки у вас, єврофанів, то євробаченські депресії. Я це дивлюся ці всі пабліки з мемами. Недавно зустрілася із естонцями Five Minutes. От, і щось прям він каже, дай я передам єврофанам якийсь привіт з України.
Дякую, український. Паляниця. I'm one of you now.
Бо він так став, він такий, вау! І я йому показала саме десь там в Telegram, в переписках, де є оці мемчики, джівки, гівки, прям з ним.
Так.
І для нього це було таке, типу, я що подобаюсь українським людям? Кажу, так, ти прикольний, дивися. Вони, типу, символізують емоції якимись твоїми діями. Він, о Боже, в мене є фани, я хочу сказати їм слово, оце слово, оце ваше. Я говорю, паляниця. Да, давай. <laughs> Так було класно. Ну,
Да, ну ми публікували.
ви золоті.
Дякую, дякую. Оді золоті.
На відміну від, не будемо казати я.
Добре, Альона, розпочнемо з бліца.
Так, давай.
Давайте. Джамала чи Руслана?
Джамала.
Вірка Сердючка чи Go Away?
Вірка Сердючка.
Тереза Марія чи...
Блін, це було дуже важко. Якщо номер, то Вірка Сердючка. А по людяному, напевно, Гой, бо я з ними більше спілкувалась, а Сердючка один раз в житті пересіклася, ми не спілкувались, типу, тета-тета, так от два слова перекинули.
Угу.
А як впізнаю більше, то буде й те, і те.
Розумію, добре. Тереза Марія чи Подоляночка?
Тереза Марія.
Рибка чи пушка?
Пушка.
Виграти Євробачення чи отримати Греммі?
Гремі.
Греммі.
Так.
Окей. Мій улюблений переможець Євробачення це?
Ну, складно насправді, дуже складно. Ну, дуже. Ну, Манескін хай буде.
Манескін. Вау, чудова відповідь.
Мені подобається. Ну, хоча мені і Лорді подобалися в свій час, це було прикольно. От. Ну, що, типу, це таке щось дуже незвичне. І мені, ну, що подобається, ну, там є пісні, які позаймали дуже низькі місця, але наскільки ці пісні до сих пір грають по радіо, і це такий вау, як таке може бути?
Це правда.
От так, я скажу.
Так. Добре, якби у вас була можливість мати вокал Лорін чи танці Елені Фурейра, що би вибрали?
Напевно, танці, бо вокал Лорін я маю, просто я вам його не показую, от і все. А от танцюю я поки, як бачите, на танцях з зірками я показала, що так собі.
Правильно, може. І так класно. Добре, душевна балада Аркейд від Дункана Лоуренса чи все-таки Манескін, енергетичний хіт?
Манескін.
Манескін.
Я тоді була журі від України, і от просто, типу, там були просто виступи тих, хто як ото завідомо вже завчасно пішов, і він виходить, я така думаю, ну, якщо не наші Гуей, не дай Бог, звісно, то в Манескін.
Угу. Угу.
Просто от люди вийшли давати свій концерт. В цьому році так само виступав Хорват.
Угу.
Він просто вийшов, тобто його номер, він не був орієнтований на камери, майже, на відміну від нашого, який був виключно для камер організований, орієнтований. Той був ні, і типу він просто вийшов дати якийсь свій такий концерт.
Угу.
Все.
Добре, якби я створила музичний альбом і вибрала б якийсь звук природи, що б це було?
Угу.
Бо ви дуже часто в Карпатах, ми за вами слідкуємо. Що б ви вибрали?
Ну, певно, шум води, і для мене це дуже медитативно, але насправді це для мене, якщо говорити про щось таке персональне. А якби я хотіла, от, бо в альбомі я не завжди показую щось виключно своє. Інколи, не інколи, завжди, в основному я хочу щось донести ще людям. Так от, якщо б я хотіла щось донести чи відкрити для людей, я би, напевно, зробила альбом звуків, інструментів із рослин. Типу, з усіляких там кокосові, ну, сухих уже, із сухих фруктів, там, з упаковочок, отак як воно шумить, є всякі такі перкусійні інструменти, воно таке, там, я не знаю, я оце почула недавно буквально, як звучить українська коса.
Угу. Вау.
Коса, ви берете просто цю косу, отак її перевертаєш, і ти по ній б'єш, і вона так п'ю-п'ю-п'ю, такий звук робить. Уа! Я так думаю, ну як же ж таке? Я навіть не знала, що можна грати на косі.
Ну, я також вау, це відкриття.
Тепер я розумію, що смерть не просто з косою ходить, ну, як гітарист з гітари просто знаходиться інструмент. Я жартую.
Добре. Якщо останнє, якщо не музика, то.
Фотографія. Я думаю, що в мене було хобі, фотографувала все це, де люди збираються, де надо. <laughs> Я жартую так завжди. У мене більше дитячі свята. Я вмію працювати з дітьми.
Вау.
Да, у мене прям фотоапарат остався, 3 об'єктиви. Лежать, я вже не фоткала ним років.
Ну, це перед цим було років 4, і ось буквально недавно я привезла до себе в Вигоду туди, просто достала, перевірила, чи, ну, знаєш, буває ж таке, що воно як все не робить вже, батареї посідали.
Угу.
Ні, батареї заряджені, все, він в мене такий готовий, як так перезаряджений. Вдруг там якесь свято, я просто кинула, пішла.
Тому, якщо хочете фотографа, звертайтеся. Alyona, alyona.
О, я думаю, що мої скіли вже перепрограмувались на телефон.
Всі будуть в захваті від того, що таки я просто фотограф прийде.
Але я люблю. Люблю.
Тому чекаємо, чекаємо. Добре, Альона, розпочнемо спочатку. Як все-таки вам вдалося потрапити з Джері Хейл на відбір? І як ви разом до цього дійшли? Тобто, наприклад, бо Джері Хейл вже тоді сказала, що ми всі пам'ятаємо, що вона вже не хоче піти, але все-таки пішла із вами. І як вам було саме брати участь в відборі? От якби ви програли, ви прийшли б ще раз?
Ні, не пішла б і на Євробачення. Я би ще раз не пішла, я, типу, відповідаю за свої слова, от зараз я не готова. Я була б готова, напевно, продюсувати когось. Тобто когось підготовити, передати весь той досвід, який я отримала для того, от що я там побачила, не тільки як артист, таким, який читає реп чи там співає, а взагалі як людина, тому що я така, знаєш, типу, якщо я йду по вулиці, я дуже географічно все запам'ятовую, де були червоні двері, де була вивіска, де які там вікна були білим пофарбовані. І, типу, от я так само запам'ятала це Євробачення, що, куди, як, хто, де. І це насправді дуже цікавий досвід. От, яким би я люблю вчити, ділитися, я з задоволенням ділилася всім цим досвідом. От, а там, ну, типу, мене 10 років, можливо, не знаю, реп знову мене приведе на сцену Євробачення, я не можу зарікатися. Але так от, зараз я відчуваю, що я б, напевно, сама, отак би я би не пішла. Ні.
Угу.
Особливо на нацвідбір.
Окей, розуміємо. Так, Альона, знаємо, що все-таки нацвідбір був складний.
Да.
Да, бо і було дуже різних штук, але добре, не будемо про це. Alyona, alyona, скажіть, будь ласка, як все-таки пройшло Євробачення саме для вас? Якісь топ-5 моментів, які саме для вас запам'яталися, або там хоча б три.
Перший момент – це розпівки, які були просто там за трьома стінами, якась група розпівується, ти навіть по голосам не розумієш, хто. Ну, хтось з піаніно робить та-да-да-да-да, і ми всі стали да. <laughs> Просто, типу, ти не упускаєш можливості прокачати голос, де б ти не був. Це перше.
Угу.
Друге, чим запам'яталося, можливістю десь пересіктися, поспілкуватися з якимись артистами, не тільки там, де саме Євробачення тебе кличе, от там у нас є євроконтент, ти зобов'язаний відзнятися, там щось, а просто в кулуарах ти десь пересікаєшся, балакаєш, і це так круто, бо я на першому, ми ж їздили на євровечірки, і я там мала можливість поспілкуватися з Мусті, там, з Бельгії, і, типу, це абсолютно, ну, класна людина з дуже класною історією.
Угу. Угу. Угу.
Їм була цікава моя виховательська історія. Ми обмінялися якимось життям, а не тільки піснями, які ми почули MP3, і от це пісні MP3 і все, розумієш?
Угу. Угу.
От, відповідно, це друга класна штука. Третя класна штука – це Ну, для мене созерцання, да? Це коли це спостереження, це просто те, як ти бачиш, як все відбувається, ти знайомишся з новою організацією, з організацією того такого великого масштабного, де онлайн там майже 200 мільйонів тири-пири туди-сюди, як все по таймінгу, як це все скоригувати, яка перевірка, що до чого. Це дуже класний досвід для себе, просто зрозуміти якусь логістику, яку, можливо, десь ми ще не бачили, і в нас постійно все вибивається з таймінгів, наприклад. Четверте, що класно, це євровечірки, які відбувалися після, я була на самій останній вже після <laughs> всієї церемонії, типу. Але класно, тому що там якась просто неформальна обстановка, можна зафрендитися, заколабитися і так далі. От. <clears throat> Ну і для мене Євробачення, от п'ята штука, яку ти відкриваєш, це саме командна робота. Це така перевірка від життя взагалі. Ти тянеш це чи не тянеш? Коли, зараз буде хвилинка філософії. Я починала, дуже багато в мене є знайомих, які читають реп, і от в мене було таке велике бажання, я би з задоволенням всіх зробила відомими. Зараз, коли пройшов такий великий час, я розумію, що будь-яка відомість, будь-яка популяризація навіть однієї якоїсь твоєї пісні – це випробування. І це випробування не добром, а злом. Типу, це той соблазн, та спокуса максимальна, яка якраз витягує з тебе от твою чорноту, і Євробачення найбільше це.
Угу.
От я дивилася на ці очікування, на обличчя людей. Не всі там такі прям супер friendly за любов. Ні, там були акули, які прийшли рвати своє, і ти це бачиш, і типу, я не така, і мені було цікаво спостерігати за ними, от, чи розуміють вони, що вони все одно не урвуть, типу, от, а якщо виграє супер no name, як так і сталося, типу, от, що тоді буде? І саме головне, своя команда.
Угу.
Чи ми це вивозимо, чи ні. Ми це вивезли, я бачу, я розумію, типу, як це все відбувається, і це класно. Тому що всі ми після євро, на євро всі, як ото, погризлися, всі на нервах, не погризлися, погавкалися. Після євро всі такі: о, Боже, яка любов, які ми молодці, о! Все отак. І зараз такий у нас супер, супер такий, знаєш, як в Подоляночці ми всі вколо таке зібралися, і от ідемо так за ручки, взявшись, ідемо, все.
О. На жаль, у нас так завжди в Україні. Спочатку була Сердючка, яку ми пам'ятаємо, що спалили, а потім всі кохають до сьогоднішнього дня.
До сьогоднішнього дня.
З Go Away так само було. Ну, з усіма, з усіма. Спочатку є хейт, а потім, як вже прийде з Євробачення, то всі вже ми любимо один одного. Ну, на жаль, так є. Альона, чи у вас були якісь очікування, як ви вже сказали, що про очікування Євробачення, чи саме у вас були якісь очікування щодо Євробачення? Тому що в цьому році було скандальне Євробачення, було дуже багато різних перебіганок, якихось там терористичних актів, всього було. На цьому Євробаченні було все, бо ми також були на Євробаченні.
І дуже було багато різних сутичок.
Я із тих людей, які нема очікувань, нема розчарувань. Тобто я їду як губка все в себе втягувати. Що я можу очікувати? Очікувати, що я очікувала, наприклад, так, от, що буде більше вільного часу. Його не було. Я щось думала. Я очікувала, що я поїду туди і кожен ранок буду супер тренуватися, спортом займатися. Спали до побєдного, тому що дуже було мало сил, бо тому що багато працювали. І я зранку вставала, все, що я робила, це розминку для суглобів. Все, що просто, от все, щоб все перехрустіло, і ми пішли тренуватися по декілька годин, типу, отак. От. Це якісь такі от очікування. Все було, типу, просто от я це бачила, і типу, якби я зараз поділюся всім, що я побачила, то вже інша людина буде очікувати. Я не той людина, яка там дивилась щоденники до цього, і в мене цих очікувань не було, я поняття не мала, що там взагалі буде. От, відповідно, я просто отримала цей досвід і кайфанула. Це саме важливе, звичайно, кайфувати. Про це найбільше говорила Моніка Лю, що, друзі, типу, найтяжче ви пережили це відбір, ваш внутрішній відбір. Далі релакс, кайф, просто йдіть і максимально кайфуйте. Я така думаю, вау, треба ще з їжею так навчитися. Знаєш, типу, їсти, кайфувати, а не їсти то, що ти голодний, напхався, напхався, і такий, о, господи, що ти там їв, вже не помниш. А отак, от, знаєш, їсти чуть-чуть, але так, ось воно, от, клас, так.
Так. <laughs> Чиста насолода. Добре, Альона, що означає для вас бути представницею України на Євробаченні?
Чисто насолода.
Саме в той момент, коли вже виграли відбір?
Я розуміла, що для мене це значить? Для мене це значить, перш за все, я носій культури, маю нести культуру. Б, я житель країни, яка в війні вже третій рік всі забули, забили. Я маю про це говорити, причому маю про це говорити мистецьки, а не прямо, бо конкурс не політичний.
Угу. Так як?
От. І третє, я от не акула, я щира, добра, звичайна людина, яка пішла не сама, я пішла в команді, і я пішла з партнером. І, типу, я маю показувати оцю, що таке єднання, що таке плече, що таке підтримка одне одного. Як красиво, правда?
О.
От. <laughs> Що таке іти нога в ногу разом, оце все, відповідальність. Тобто ми маємо згрупуватися, максимально натикати пасхалок, де тільки можна, і нести культуру. Говорити про культуру, згадувати про культуру, пісня культурна, одяг десь культурний. Тобто все має бути про Україну. І ми були про Україну, от прикраси, я не знаю, от якоїсь заколки в волоссі, до всього, про що ми говорили, як ми себе несли.
Мгм. Так, це було дуже круто. Я пам'ятаю і хідник, як ви вийшли на хідник з Джері Хейл. Це було дуже круто. Ваші образи, ми вже також говорили про це також з Ані Тульєвою, вона нам також пояснювала, що означають.
Угу.
Ваші образи, це було дуже круто. Ми дивилися, на жаль, онлайн, тому що нас тоді ще не було на Євробаченні. Ми приїхали трошки пізніше, ми вже приїхали на перший півфінал, але це було дуже круто, і ми бачили, що це був такий strong message.
Угу. Угу.
Це було реально круто. Дякуємо дуже сильно вам.
Ми старалися, зробили, що могли.
Добре, Альона, то заграємо в міні-гру. Гра називається «За 10 секунд вгадай в пісню навпаки».
Це будуть тільки українські, тому нічого складного не буде.
Я без Яни мені важко грати, да?
<laughs> Ми будемо підказувати.
Я на ноти краще знаю, ніж.
<laughs> Добре, то розпочинаємо з першої, сподіваюся, буде дуже легенька.
Це Марія Тереза наша, да, да.
Тут навіть 9, 10 секунд не треба було.
Тереза Марія наша, все.
Добре, далі, далі.
Ну, воно що то Янин голос, я все.
<laughs>
Зібен на Люлю, це сердючка, да?
Звичайно, звичайно, наша зірочка.
Все, сердючка. Прикол, я можу щось згадати. О, оце прикол.
<laughs> Ще й швидко, 10, 10, 2 секунди. Далі.
О, Гоей шум, да, вона це кінець, да.
Звичайно, звичайно. І давайте остання. Цікаво, чи вгадає.
Це Янина пісня Віган, да, з нацвідбору.
І Альона, і ви кажете, що ви не знаєте, ви
Там нота була ця Віган.
Так, звичайно. Альона, це було дуже швидко і круто.
Клас.
Альона, який ваш класніший мем, який вам подобається? Про це всі запитували. Який на першому місці alyona alyona мем?
Саме євробаченський, да?
Це так.
Отам, де Яна падає, початок повітряної тривоги, де я падаю, бо кінець повітряної тривоги. Ну, це, коли це появилось просто, я не знаю, ми день ходили, рвались раки просто від того, що, боже, як це падло смішно, від того, яка жиза, розумієш? І ти бачиш, що треба третій мем, що в нас же ж на концерті ще Тарас Єремій впав. Ну просто, типу, та що це таке, що це за падіння взагалі, день, що хто не з нами, то дивись, бо тут по сходам гарно йди. Я тебе прошу. Це вже якась заразна штука почалась.
Добре, Альона, яку ви все-таки дали пораду учасникам, які хочуть тільки піти на відбір, і, наприклад, людині, яка вже буде їхати саме на Євробачення? Хоча б тут.
Учасникам, які хочуть йти на відбір, перш за все, думайте про те, що ваша пісня несе не вас, а державу. Оце важливо. Як тільки пісня, яка несе вас, половина людей її не вбере. Бо це ви, а ви – це смаківщина. Це, типу, це смак. А коли ви несете націю, культуру, люди вже, ну, більш на вашій стороні, тому що нацвідбір – це якраз нація вибирає. Людям, які вже оце пройшли нацвідбір і їдуть на Євробачення. Що б я хотіла сказати? Перше, друге і третє – це соцмережі, соцмережі, соцмережі. Дуже важливо те, можна мільйон годин тратити на репетиції, виключно на вашій сцені там і вашого номеру. Це важливо, це класно, це потрібно максимально, але ми живемо в еру соцмереж. Будь-яка штука, як моє падіння на репетиції, яке на камеру ніхто не бачив. Люди не бачили, що я там впала, але ОГ з Арменії чи з Азербайджану, куди там, просто кинули його і все. І от Люди, типу, думають, а, вона впала, все, фіаско. Ні, я впала до камери. На камері ніхто не побачив, що я впала. І це було супер класно, але от люди роблять висновки, тому треба, важливо, як ви ведете соцмережі, що ви показуєте, наскільки ви віральні. Віральність номер один.
Так, і це правда. Альона впала, але, як то кажуть, давай, мала пала, встала і пішла.
Зразу, та, типу, на камері просто в мене волосся хитнулося, ніхто нічого не поняв. Ну, меча, і то, я зробила вид, що я вийняла, ніхто не побачив, що там того меча нема. Ну, це просто клас.
Це було круто, тому це було круте падіння.
І це перша репетиція всього. Звичайно, я могла щось десь не бачити.
Звичайно. Альона, ви як сонграйтерка, що ви несете для своїх слухачів?
У мене завжди є меседж. Це якийсь соціальний підтекст, або душевний, або особистий якийсь, або про жінок, або... Ну, в мене багато різних. Завжди має щось нести пісня, викликати якусь емоцію і допомагати людям проживати емоції, допомагати людям вивільняти ці емоції. От проживати і вивільняти емоції, які вони там переживають, позитивні чи негативні, все треба з себе викидати, бо наше тіло, воно ж зажимається, якщо ти це не викидаєш, бо в хата курить траву. Шановні репери, <laughs> просто що це робиться?
Добре, Альона, розкажіть, будь ласка, який момент все-таки вашої кар'єри є для вас найзнаковішим?
Ну, просто багато класних речей, які відбувалися, які, не знаю, нагороди європейські. Це те, що це не Євробачення, на яке ти клепав пісню, йшов і ти знав, чого ти туди йдеш. Це просто ти зробив пісню, а її номінували, бо вона розкачала людей. Виступи на фестивалях, де по 10 тисяч людей стояли.
Угу.
Це знакові штуки. Ті самі українські нагороди, не знаю, альбом «Пушка», вихід його і те, яке місце, де він зайняв. Це для мене дуже знаково, бо це історія. І Євробачення так само, це знакова штука в моїй кар'єрі, дуже велика, тому що це щось зникне, щось ще буде, а це залишиться з тобою назавжди. Ти був, ти щось показав, ти щось зробив, і це, ну, типу, от якісь такі штуки є. Ну, плюс в будь-якому випадку музика. Для мене саме знакове, що ця музика знайшла слухача. Відповідно, якщо я піду, після мене щось залишиться. Це дуже важливо.
Звичайно, я за вами слідкую якраз від альбому «Пушка», і я просто дивлюсь, як ваша музика змінюється. Це, ну, це колосально, це зміни, ну, реально. У вас від такого мощного, енергетичного такого посилу, а зараз пісні, ну, всі ми розуміємо, що зараз в Україні війна, але дуже змінився меседж.
Ну, я ж як людина, я ж виросла, я ж там, мені 33. Типу, ну, звичайно, я випущу трек про любов до тата, бо для мене це важливо. Я будую сім'ю, я будую серйозні стосунки, я думаю про дітей, про весілля і так далі.
Звичайно.
Типу, я не відчуваю такого приколу, що йти читати реп, який я читала до цього. Просто поки не відчуваю. Можливо, це повернеться.
Угу.
Зміниться ситуація назад, ми виграємо війну і, типу, і все. І це переможні пісні будуть другі.
Угу.
Можливо, будуть якісь експерименти. Але поки все отак.
Ви ще частина лейблу «Енко». Скажіть, будь ласка, як ви бачите розвиток української музики? Бо ви вже неодноразово говорили, що ви хотіли б все-таки піти на Євробачення як сонграйтерка, допомогти комусь якось, підсказати щось. Саме українська музика, бо ви завжди говорили, що Українська музика має йти вперед, має показувати культуру.
Угу.
От саме які кроки треба зробити нам зараз, коли в нас війна повномасштабна, щоб все-таки наша музика не загубилась? Тому що, дивіться, завжди в Spotify в чартах досі скільки можна слухати це російське. Хоча в нас скільки багато українських класних нових артистів. Скільки можна слухати?
Коли я була невідома, ми от сиділи з реперами і думали, ну що його треба зробити, щоб цей реп. Понімаєш, не треба сидіти і думати, треба робити. Куди вона має йти? Туди, куди їй дорога, туди, яка в неї є історія. Типу, ти не можеш змінити долю, яка є, але ти можеш впливати на неї, масштабувати і так далі. Важливо розвиватися, не соромитися, робити музику, яка подобається, яка до душі, шукати свого глядача, слухача, бути віральним. І віральність просто десь багато хто й морозиться від цієї віральності і не розуміє, окей, але, друзі, є там той самий артист Скепта, в нього все одно є Instagram, і все одно хоч раз в місяць він туди щось викидає. Набравши велику аудиторію, він дозволяє собі зникнути. І там чи той самий Тревіс Скотт, там не пуляти сторі щодня. Тобто важливо просто набрати аудиторію, а аудиторію ти набираєш виключно заради музики. TikTok зараз це суперплатформа, яка допомагає будь-якому ноунейму завтра вже бути відомим, бути на слуху. Важливо залишатися гарними людьми, бо багато хто кусає цю славу за всього лише одну пір'їночку і думає, що він уже на птахові зверху сидить, але після одного треку в Тіктоці через рік так нічого і не відбувається, і артисти сидять, все, все пропало. Ні, не все пропало.
Угу.
Концентруйтесь на музиці, на собі, а не на аудиторії. Аудиторія прийде, якщо ви будете регулярно і постійно клепати гарну музику, дійсно гарну музику, надихатися, робити паузи і, не знаю, бути собою, бути щирою, гарною людиною.
Угу. Не можу ще не запитати про вашу волонтерську діяльність, тому що ми завжди бачили в Instagram, що ви завжди викладаєте різні, наприклад, відео або якісь донати, щоб всі донатили. Це дуже круто, це повага, Альона. Скажіть, будь ласка, чи, наприклад, ми бачили, що ви на своє день народження останній раз були на передовій.
Так.
Це було дуже круто, це було дуже класно. Ми бачили, що вам подарували квіти, і ви також співали свої пісні, це було дуже класно. Чи у вас є, наприклад, ще якась інша історія, саме з передовою, з нашими воїнами, наприклад, на ваших концертах, щоб ви, наприклад, ще не розповідали нам, але хочете поділитися?
На останньому там пропозицію військовій дружині зробив. На моєму концерті це було вперше. У мене ж такого не було, щоб хтось робив пропозицію.
Вау. Це... Так, ми бачили, це було круто.
Та... Ну, типу, ну для мене це таке знакове. А так, щоб розповідати, кожна моя поїздка на фронт – це щось особливе. Навіть якщо ми виступали там в Європі, для просто якийсь концерт в Європі, до нас завжди звертаються військові, які там реабілітуються, бо їх дружини просять, щоб вони прийшли. І ну, знакові історії це тоді, коли військовий, не дивлячись на те, що йому боляче, що в нього перемотана нога, рука, він може сидіти, терплячи біль весь концерт і не подавати ні одної емоції. І я теж від цього відчуваю тиск, бо мені так хочеться його розкачати, а при цьому мені соромно самій заводити людей, бо я розумію, що він не відтворить це. Але в кінці, після концерту, коли вони підходять, розпливаючись в посмішках, обіймають, дякують і кажуть, що там я доці сфоткав, доця там, і все, я розумію, що Ну, так людина ці емоції переживає. Людина бачила війну, була на війні, і, можливо, якраз таке стриманість – це показник того, що в неї все окей, бо якби вела себе інакше, ну, можливо, інакше б і закінчилось. Ну, якось так от.
Угу.
Це я ділюся якимось важким моментом, дійсно, я хто його знає, як його правильно, що, ну, але все одно роблю, приймаю, і це такі історії.
Угу. Угу. Розумію. Добре, і тепер тільки крайнє питання. Альона, ви нам можете привідкрити дверцята? Які ваші плани на майбутнє? Може, якісь чекають нові пісні, може альбом, може ще щось?
Не скажу, скільки фітів з естонськими 5 хвилин ми написали, 5 минут. От. Це була супер неочікувана сонграйт-сесія. Просто хлопці приїхали до мене, ради мене, і я така скромна, думаю, боже, ну, раз хочуть. І це вийшло так неочікувано. Три, вже сама сказала, скільки, але в мене язик отакий просто. Три, але дуже класні композиції. Не знаю, скільки вийде, як що буде, але це одне, а друге, в мене попереду сонграйт-сесія, і от там життя покаже. Сама вона сольна буде, я буду вирішувати, куди я буду рухатися, що. Я не знаю, що моя душа покаже, сподіваюся, щось покаже.
Так, і ми, звичайно, не могли прийти просто з пустими руками. Ми маємо для Альони Альони такий маленький подарунок.
Всі бачили, він сидів на телефоні, він так його заряджає. Я відповідаю, МС Петя казав, треба... Ні, не буду розказувати. Що це таке?
Відкривайте, alyona alyona.
Задержала все інтерв'ю, телефон могла кинути. Так. Перше. Це руки гріть, сюди руки можна засовувати.
Це, Альона, подушка, і відразу для вас. Там ще всередині є така, типа, не знаю, як назвати, простирадло, такий коцик. Це щоб літом було м'якенько, а зимою тепленько.
Я вже дуже... Клас. Я отам руки. Для мене оце засовувати руки.
А ви бачите, що це котик?
Що? Я бачу, що це котик. Я люблю котиків. Мене кіт. До нас, до речі, я підгодовую кота, я викладаю про це контент. І оце поки я поїхала, а вже кіт звик, що я годую, а мене хлопець там. От. І вже кіт почав до нас в хату заходить потрошку. Просто я такі двері відкриваю, він такий вже зайшов в кімнату до брата хворого, ще кудись там. Ну, такий кіт. Так.
Так, далі, далі.
Щоб я не вмерла з голоду. Я знаю, що я це терпіла. Веганське печення для мене. Що це?
Це такі пєреніки, так.
Пєрніки на дивані. На дивані? На дивані, правильно?
Так. Це начинка.
В десертовій чоколаді.
Так.
Я мовим польською, розумію? <laughs> Так, ще тут. О. Тортик Відльовський, це вафельний торт їхній, дуже смачний. Я їла вже не раз.
Навіть не треба переводити.
Просто відвал башки. Так, так. І пташине молочко. Пташине молоко. Це теж дуже смачні цукерки, бо вони ще й з соленою карамелькою. Я таке люблю.
І
Я взяла аскезу, щоб ви знали. Не вживати алкоголь до Нового року, три виключення в мене. Давайте собі аскези, робіть себе кращими. Оце дуже важливо. Тут є ще щось. Так, що це таке? Хто тримає піврайона, кіт Степан Альона?
Це такий маленький мем.
Я просто з дороги, знаєш, ми зайшли в номер, дзеркало там тільки в ванні, нічого немає. Я це дивлюсь на цю фотографію, думаю, господи помилуй. Оце волосся отаке, от воно засране, отаке впало. Я просто з дороги, цей бідний кіт. Ну він не бідний, він щасливий. Ну я побачила, я сама, знаєш, розтірялась, занервничала. Степан, кіт Степан, бо живий кіт Степан. Всі кажуть, де він дівся. Ось о, він такий класний. Я його взяла на ручки, він на мене дивиться, я на нього дивлюсь. Воно мене давай нюхать, лискать, а вона не знімала. Все, це для душі. Мем.
І, звичайно, я хочу передати вам привіт від моєї бабусі, яка вас так дуже любить, а звати її Тереза.
Бабуся Тереза, бабуся Тереза, щастя, здоров'я, довголіття вам. Саме головне, все.
Alyona alyona, щиро вам дякуємо за це інтерв'ю.
Степан, Альона. Дуже дякую, клас.
Щиро дякую за таке інтерв'ю. І також ми хочемо сказати величезне дякую нашим ЗСУ, нашим захисникам і захисницям, які просто зараз на передовій знищують цю русню. А ми зараз з Альоною Альоною зможемо собі зняти спокійно інтерв'ю, і за це ми їм щиро вдячні. З вами був Ден, alyona alyona.
Всім щастя, здоров'я.
Бувайте!